В США активно обговорюють, яким буде майбутнє українсько-американських відносин після суперечки Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі. Державний секретар Марко Рубіо висловив сподівання, що все це можна перезавантажити, але додав, що український президент повинен вибачитись за свої слова в Овальному кабінеті, які Рубіо вважає були агресивними та неприязними. Натомість у демократичній партії звинувачують Дональда Трампа і віце-президента Венса у їхній риториці. Про те, як цю тему обговорюють у США, говоримо далі з Марією Уляновською, яка зараз приєднується до ефіру. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, ми почули ряд нових заяв від президента і посадовців адміністрації Трампа щодо України. Буквально зараз так говорить американський президент. Що зараз вони транслюють?
Ну, по-перше, Остапе, варто сказати, що і адміністрація президента США, і адміністрація українського президента все-таки мають надію, що стосунки між двома країнами можна поладнати. Так, Марко Рубіо сказав, що висловив сподівання, що відносини Києва та Вашингтона все ж таки можна перезавантажити після того, що сталося в п'ятницю. Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що цей один випадок не буде визначати всі стосунки між Україною та Сполученими Штатами. Далі він також сказав, що він сподівається, що угоду про корисні копалини, заради якої він і приїхав до Сполучених Штатів, все ще можна буде підписати. Однак міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що угода наразі не обговорюється. Він каже, що передумовою для цієї економічної співпраці було бажання і готовність Володимира Зеленського укладати мирну угоду. Про те, що угода підвисла в повітрі, повідомив також радник з нацбезпеки США Майк Волц. І він також сказав, що ситуацію в Білому домі між президентами США можна назвати сміховиною та неприйнятною. Також у Дональда Трампа буквально зараз запитали, чи готові Сполучені Штати підписувати все-таки цю угоду з Україною. Він сказав, що не думає, що це можливо зараз, і сказав, що завтра буде більше деталей. І коли його спитали, що має зробити Зеленський, щоб повернутися до переговорів, Дональд Трамп сказав, що Зеленський має бути більш вдячний за те, що вже зробили Сполучені Штати. Інше питання, яке піднімають зараз тут у Сполучених Штатах, це питання виборів в Україні. Знову ж таки, ми чули заяви Ліндсі Грема, сенатора республіканця, який був величезним прихильником України, який працював над цією угодою про надра. Після зустрічі двох президентів він вийшов і прокоментував, що ця зустріч відбулася катастрофічно, що він не знає, чи з Зеленським взагалі можна буде далі домовлятися. І спікер Палати представників Майк Джонсон також сказав про те, що ситуацію потрібно змінювати, або Зеленський має прийти до тями, як він каже, або повернутися до столу з вдячністю, або хтось інший має керувати країною, і це мають визначати українці. Ось що відповідає на ці заклики президент Володимир Зеленський.
Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
Тим часом посадовці адміністрації Трампа закликають Зеленського вибачитися за те, що відбулося в п'ятницю, і прийняти ті умови, які пропонує американський президент. Сам Дональд Трамп розмістив допис у своїй соцмережі Truth Social від іншого користувача, який говорить, що в Зеленського більше не буде жодного іншого виходу, як прийти, показати вибачення до Дональда Трампа, відступити та прийняти умови американського президента. Самого Зеленського теж питали про те, чи не хоче він вибачитись перед американським президентом на інтерв'ю на каналі Fox, але Зеленський сказав, що він не вбачає, що зробив щось погане, але казав, що треба було, мабуть, дискутувати за зачиненими дверима. Інші оглядачі кажуть, що вибачитися має все-таки президент Дональд Трамп ще за те, що називав до цієї зустрічі президента Зеленського диктатором. Однак Трамп також проігнорував відповідь на це питання, коли його про це питали. Остапе.
Цікаво, Марія, будемо чекати завтра дійсно звернення президента до американського конгресу. Каже Дональд Трамп, що почуємо ми більше про, зокрема, про угоду про надра. Стежимо за цим. А Марія, минули вихідні емоції так виглядає трохи вщухли, і в цілому думка в США щодо того, що власне сталося минулої п'ятниці і як це буде розвиватися далі. Ця думка так виглядає розділилася. Яку реакцію ти в Америці побачила на це?
Остапе, ну думки розділилися буквально на три табори. Перший табір говорить про те, що неповагу висловив все-таки президент Володимир Зеленський. Він приїхав диктувати свої умови, він не слухав президента та віце-президента, він з ними сперечався, він не в тій позиції, щоб це робити. І він також, як кажуть ця група людей, довів, що хоче продовження війни та смертей. А от Трамп, на їхню думку, проявив справжнє лідерство, поставивши Зеленського на місце. Про це говорять переважно посадовці адміністрації, прихильники Трампа, республіканські конгресмени та сенатори, зокрема навіть ті, хто дуже підтримував Україну, такі як Ліндсі Грем, як Ден Креншоу. Є також інше крило людей, які говорять, що те, що відбулося у Білому домі, взагалі було спланованою провокацією проти українського президента, що неправильно себе повели, зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та віце-президент. Ці люди говорять про те, що президент США зрадив союзників, відверто пристав на бік Кремля, і натомість Зеленський проявив гідність цієї ситуації і не побоявся дати публічну відсіч погрозам Трампа. Про це говорять переважно демократи, але також є і прихильники цієї думки серед Республіканських законодавців. Так, сенаторка від республіканської партії Ліза Мурковські пише, що адміністрація, схоже, відходить від союзників, приймає Путіна, який є загрозою демократії. Ну і є також третє крило, яке каже, що незважаючи на те, хто що говорив, президент Володимир Зеленський зробив величезну помилку, тому що він почав емоційно реагувати на заяви президента, віце-президента, і це призвело до катастрофічної ситуації, яка не на користь ні Сполученим Штатам, ні Україні, а лише Росії. Остапе?
Марія, які шляхи вирішення цієї ситуації бачать зараз у США і в Україні?
Ну, крім того, що Зеленського закликають публічно вибачитися перед Трампом, ми бачили також кілька інтерв'ю держсекретаря Марко Рубіо, який показав таке величезне роздратування тим, що відбулося, і мені здається, що саме в цьому є ключ до вирішення цієї ситуації. Він каже про роздратування тим, що український президент, піддавши під сумнів ту стратегію і тактику, яку має американський президент для укладення миру, підважає не лише мирні зусилля, а й авторитет американського президента. Марко Рубіо говорив про роздратування усіх, хто дотичних до цих перемовин, але тут мова йде про те, що в українського президента і в американського президента абсолютно різні бачення укладеного миру. Дональд Трамп прагне досягти швидкого миру. Його мислення дуже прагматичне. Україна бореться із великою державою, яка сильніша за неї, без допомоги Сполучених Штатів. Вона не може сама протидіяти, тому вона має прийняти ті умови, які пропонують Сполучені Штати. Але якщо вона цього не хоче, то вона може продовжувати боротьбу, що закінчиться погано. Давайте його послухаємо.
Я хочу негайно це припинити. Я хочу негайного припинення вогню. Тепер він каже: о, я не хочу припинення вогню. Раптом він велика риба, тому що США на його боці. Або ми покінчимо з цим, або нехай воює. І якщо він воюватиме, це не буде гарно, тому що без нас він не виграє.
Ну і президент Володимир Зеленський говорить про своє розуміння миру в контексті збереження територіальної цілісності, відповідальність за воєнні злочини. І це також дратує адміністрацію чинного президента, яка говорить, що такі великі прагнення України ні до чого хорошого не приводять і не посадять Росію за стіл перемовин, що зараз для них є першочерговим завданням. Давайте послухаємо Марко Рубіо.
The only way it ends is if Vladimir Putin comes to a negotiating table.
Це закінчиться лише тоді, коли Володимир Путін сяде за стіл переговорів.
And right now, President Trump is the only person on earth who has any chance whatsoever of bringing him to a table to see what it is he would be willing to end the war on.
І зараз президент Трамп єдина людина на землі, яка має хоч якийсь шанс сісти з ним за стіл, аби побачити, на яких умовах він готовий закінчити війну.
Now, maybe their claims or what they want, their demands will be unreasonable.
Можливо, їхні претензії, те, що вони хочуть, їхні вимоги будуть нерозумними.
We don't know, but we have to bring them to the table. You're not going to bring them to the table if you're calling them names, if you're being antagonistic.
Ми не знаємо, але ми повинні посадити їх за стіл.
That's just the listen, we spent 3 years talking to Vladimir Putin names.
Ми 3 роки лаяли Володимира Путіна. Зараз ми намагаємося залучити цю людину та росіян до столу.
That's not the point. The point that we're at now is we're trying to get the man to a table, the Russians.
І я з самого початку казав, що, можливо, вони теж не хочуть угоди.
I've said from the very beginning, maybe they don't want to deal with it.
Ми не знаємо, але ми з ними не спілкувалися 3 роки.
We don't know, but we haven't talked to them in 3 years. But maybe they do.
Але, можливо, вони хочуть угоди.
The point is, do we want to make, I would ask everybody this.
Річ у тім, я хочу запитати усіх про це.
If there are no negotiations, what is the alternative?
Якщо не буде переговорів, яка альтернатива?
Another 4 years of war, another 3 years of war in which the United States, he has a very large country.
Ще 4 роки війни? У нього дуже велика країна, вони в стані повної війни.
They're in full war footing.
Вони зараз виготовляють зброю в бойовому темпі, і нам потрібно з'ясувати, чи є спосіб змусити їх зупинити війну.
They're cranking out weapons now at a war footing pace. And we need to figure out, is there a way to get them to stop the war? And the only way you're going to do that is to get Russians engaged in negotiations.
Єдиний спосіб зробити це – залучити росіян до переговорів.
The negotiations, something the Europeans were unable to have been able to do, the Biden administration wasn't able to do or didn't even try.
Зрештою, як і будь-яке перемир'я, як і будь-яка мирна угода в будь-якій точці світу, ці речі повинні бути дотриманими, вони повинні бути довготривалими, повинні бути введені гарантії.
That's the goal here. It's that simple. Ultimately, like any truce, like any peace agreement anywhere in the world, those things will have to be enforced, they'll have to be enduring, there have to be safeguards put in place.
Усі це розуміють, але це починається з першого кроку, який полягає в тому, щоб залучити їх, аби побачити, чи це взагалі можливо.
Everybody understands that. But it begins with the first step, and that is engaging them to see if it's even possible.
Тому що якщо ні, то нас очікує затяжний глухий кут з тисячами людей, які вмирають, мільярдами доларів, що витрачаються іще більшою кількістю смертей і руйнувань.
Because if it's not possible, then what we're looking at is a protracted stalemate with thousands of people dying, billions of dollars pouring in, and more death and destruction.
Ну і також, Остапе, адміністрація чинного президента вже говорить про ті поступки, на які доводиться піти Україні, зокрема про територіальні поступки, про гарантії безпеки, які Сполучені Штати не хочуть відігравати і хочуть передати цю відповідальність європейцям. Але коли Марко Рубіо питають про те, на які ж поступки доведеться піти Росії, він говорить, що не коментуватиме цю ситуацію, оскільки це живий етап переговорів. Тому, Остапе, будемо слідкувати далі і дивитися, як розвиватиметься ситуація.
Так, хоча Майк Волц, наприклад, радник з нацбезпеки, каже, що Росії доведеться піти на поступки чи економічні, чи в плані гарантій безпеки, тому будемо стежити за цим теж. Марія, дякую тобі за твою роботу. Марія Оляновська була з нами на зв'язку. Після відвідин Вашингтона Володимир Зеленський полетів до Британії, де зустрівся з прем'єр-міністром країни Кіром Стармером і королем Чарльзом. Про те, як у Європі реагують на останні події і чи готові збільшити свою підтримку зараз, говоримо далі з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, запекла суперечка президентів в Білому домі вразила не лише американців, але також і людей у Європі, безумовно. Як європейські лідери відреагували на те, що сталося? Маємо технічні зараз складнощі, сподіваюся, зможемо повернути Богдана, як тільки в нас буде зв'язок і будемо ми його чути. Повернемося до цієї розмови, сподіваюся, незабаром. Тим часом минулих вихідних після візиту Володимира Зеленського до Білого дому в різних містах Сполучених Штатів відбулися акції на підтримку України. Люди з синьо-жовтими прапорами вийшли на вулиці Вашингтона, Нью-Йорка, Чикаго, Лос-Анджелеса, Сан-Франциско, Бостона, Сіетла та багатьох інших міст. В демонстраціях, окрім українців, взяли участь також і американці, яких з Україною нічого не пов'язує. Кажуть, їх вразила публічна суперечка Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Тож вони вирішили висловити свою позицію, що Сполучені Штати мають не полишати українців у боротьбі проти російської агресії.
У кожного українця боліло серце, коли вони дивилися перемовини. Я чекаю, що Америка буде стояти за принципами, які демократію, за принципами незалежності і територіального суверенітету.
5 лет я присутствую на этих митингах.
Вже 5 років я приймаю участь у цих мітингах, які проводяться проти Володимира Путіна. А за останні 3 роки я мітингую проти війни через ситуацію, яка склалася в Україні, і загалом проти цього режиму. Бо Путін перебуває при владі вже останні 25 років. Він продовжує обкрадати нашу власну країну та продовжує вбивати українців у сусідній, колись дружній для нас країні. Хочу сказати, що кількість людей, які виходять на протест, зараз збільшується.
Ми протестуємо в дії за Україну. Ми стоїмо за Україну, за демократію. Ми хочемо об'єднати американський народ з українським і показати, що ми не підтримуємо Дональда Трампа і те, що він називає його планом перемоги та його планом миру.
Ось такі думки демонстрантів в різних американських містах. Крім цього, в демократичному штаті Вермонт мітингувальники порушили відпочинок віце-президента Джей Ді Венса на цих вихідних на гірськолижному курорті, зустрівши його кортеж протестом зі знаками. Серед написів були, зокрема, «Вермонт стоїть з Україною», «Підтримуйте Україну, а не Путіна» та інші. Можемо зараз повернутися до розмови про європейські реакції на те, що відбулося у Вашингтоні минулого тижня. Богдан Цюпин повертається до нашого ефіру, наш кореспондент у Лондоні. Богдане, вітаю тебе, сподіваюся, чути тебе зараз добре.
Я чую вас.
Ми тебе теж чуємо. Вітаю знову в ефірі. Богдане, отже, як Європа, європейські лідери, зокрема, реагують на суперечку Дональда Трампа та Володимира Зеленського?
Ну, напевне, Лондон до певної міри епіцентр цих подій, і ще з суботи мені в пам'ять врізався заголовок наймасовішої британської газети Daily Mail. Заголовок проголошував видовище, яке нажахало світ. А британський прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що ми спостерігали за тим, сказав він, чого не хотіли би бачити. Хоча, з іншого боку, в інших країнах Європи зауважують, що, напевне, якщо зауважити хід попередніх подій, то те, що відбулося у Вашингтоні у п'ятницю, з Європи виглядає до певної міри як закономірність, і про це говорив ймовірний наступний канцлер Німеччини.
Ja, es ist nach meiner Einschätzung keine spontane
Для мене це була не спонтанна реакція на репліки Зеленського на тій зустрічі в Овальному кабінеті, а, очевидно, спровокована ескалація. Зазвичай ці зустрічі з пресою тривають лише кілька хвилин. У п'ятницю було інакше.
Üblicherweise dauern ja diese Pressetermine auch nur
І так, я повинен сказати, я був дещо вражений і взаємним тоном.
Freitag war das anders.
Це не пішло на користь справі, але це відповідає послідовності подій останніх тижнів і місяців, включаючи появу американських делегатів в Мюнхені на безпековій конференції.
Und ja, ich muss sagen, ich bin einigermaßen erstaunt gewesen gegenseitigen Umgangsstil. Nicht dienlich, aber es ist nun mal in der Reihe der Ereignisse der letzten Wochen und Monate, einschließlich der Delegation,
І я виступаю за те, щоб ми протягом наступних років і десятиріч робили більше, набагато більше. Я вважаю, що американці повинні бути зацікавлені в тому, щоб залишитися в Європі, підтримувати трансатлантичне партнерство з Європою.
eine gewisse Was wir da zurzeit sehen. Und ich glaube dafür, dass wir uns einstellen, dass wir sehr, sehr viel mehr verschiedene Seiten und Jahrzehnten tun müssen.
Але я не маю повної картини і ще не маю остаточного рішення.
Богдане, питання, яке зараз у багатьох на думці, чи готова Європа до рішучіших дій, щоб активізувати свою підтримку України?
Європа під проводом чи з лідерством Великої Британії каже, що готова. І на нараді тут у британській столиці минулої неділі лідери заявили, що вони погодилися з трьома такими головними напрямками. Перше – це працювати над мирними пропозиціями європейців. Британці кажуть, що разом з французами та іншими країнами континенту вони цей процес ведуть і подадуть ці пропозиції на обговорення Сполучених Штатів. Друге, це країни Європи наголошують, що допомога Україні повинна тривати і також повинен тривати і посилюватися економічний тиск на Росію. І третій напрямок – це робота над створенням сил з підтримання миру, у яких Велика Британія та інші країни, Франція насамперед, оголосили, що будуть грати провідну роль за умови досягнення мирної домовленості. За яких умов це може бути досягнено, це зараз найбільше питання. І буквально щойно британський прем'єр-міністр Кір Стармер виступав у парламенті, де обговорювалися справи миру у Європі. І він, зокрема, сказав, що насправді лише однієї угоди про корисні копалини з Україною, напевне, не досить для усього комплексу потреб для досягнення миру.
The mineral deal is not enough.
Самої по собі угоди про корисні копалини недостатньо.
Can I just remind him, Russia is the aggressor.
Але чи можу я просто нагадати, що Росія є агресором?
Zelensky is a war leader whose country has been invaded,
Зеленський є лідером країни, яка воює, країни, яка зазнала вторгнення. І ми всі повинні підтримувати його, а не підлабузнюватися до Путіна.
and we should all be supporting him, not fawning over Putin.
Почули цю реакцію у британському парламенті. Богдане, вже цього четверга має відбутися зустріч європейських лідерів у Брюсселі, де основним має бути питання зміцнення оборонної промисловості ЄС. Чого тут очікувати?
Власне, лідерів Європейського Союзу, якщо так говорити, ширша Європа збиралася тут у Лондоні у суботу, разом, до речі, з прем'єр-міністром Канади. Те, що буде 6 березня у Брюсселі, це засідання глав держав та урядів 27 країн Європейського Союзу, набагато ширше об'єднання. Що можна очікувати? Для європейців зараз ключове, де взяти гроші на збільшення видатків на оборону. І пропонується як, скажімо, перекидання коштів з, наприклад, міжнародної допомоги на витрати на оборону, так і створення позикових боргових механізмів. Тобто, щоб брати гроші ці у борг у банківській системі і витрачати їх на оборону. І представниця Брюсселя, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн обіцяє на завтра велике оголошення.
And indeed, tomorrow I will inform the member states through a letter about the Rearm Europe.
І справді, завтра я проінформую держави-члени листом про план переозброєння Європи. Безумовно, нам потрібне потужне посилення оборони. Ми хочемо тривалого миру, але тривалий мир можна побудувати лише на силі.
We need a massive surge in defense question. We want lasting peace, but lasting peace can only be built on strength.
А сила починається зі зміцнення нас самих. Це і є мета плану, який я завтра представлю державам-членам переозброєння Європи.
And strength begins with strengthening ourselves. And that is the purpose.
Будемо стежити за цим. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона. Найсучасніші сили швидкого реагування НАТО випробували свою силу в Румунії лише за кілька кілометрів від українського кордону. Мирослава Гонгадзе побувала на спеціальних навчаннях сил Альянсу. З її репортажем ознайомить Ірина Шинкаренко.
У румунській Смардані, приблизно за 20 кілометрів від кордону з Україною, європейські сили НАТО закінчили найбільші військові навчання року «Steadfast Dart 2025». У навчаннях взяло участь 10 тисяч солдатів із 9 країн НАТО. Солдати НАТО з новостворених союзних сил реагування перевіряли свої сили і швидкість під час тренувань для посилення східного флангу НАТО без армії США. У центрі операції перша британська дивізія, продовжуючи давнє лідерство Великої Британії в Альянсі. Навчання приймали Румунія, Болгарія та Греція.
It's very important, first of all, because it's the first training event when we practice deployment of Allied Rapid Force, and I'm very proud this event was in Romania.
Це дуже важливо, тому що це перший навчальний захід, де ми відпрацьовуємо розгортання швидких сил союзників. Я пишаюся, що ця подія відбулася у Румунії. Також важливо стежити за взаємодією між нашими солдатами, між нашими підрозділами.
Also, it's very important.
Для солдатів на місцях навчання було перевіркою єдності, стійкості та спроможності НАТО біля кордону з країною, де відбувається війна. У цьому регіоні падали російські безпілотники та уламки ракет, націлені на Україну.
Тисячі військовослужбовців відпрацьовували складні бойові сценарії і навчалися координувати маневри на східному фланзі НАТО. У рамках навчань понад 700 військових транспортних засобів були переправлені сушею, повітрям і морем, щоб перевірити здатність НАТО швидко розгортати сили в реальних умовах. Навчання збіглися з третьою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну, де бойові дії призвели до швидкого розвитку військових тактик і можливостей.
Війни постійно адаптуються і змінюються. І, як ви помітили, війна дронів тут є важливим нововведенням. Отже, НАТО вивчає та тренується в цьому напрямку та адаптується до нових можливостей.
Командувач каже, країни-союзники також додають свій досвід.
Ми робимо це в рамках НАТО, а також певне нове обладнання, яке ми маємо. Окрім того, всі країни окремо для своїх власних національних цілей дуже активно розвивають ці нові можливості.
Європейські союзники кажуть, тренування допомагають військовим навчатися діяти без участі США, хоча Сполучені Штати заявляють, що залишаються відданими альянсу НАТО.
Сполучені Штати були членом-засновником НАТО, тривалий час були лідером НАТО. Міністр Гегсет сказав, що хоча можуть знадобитися певні зміни, ми все ще повністю віддані НАТО.
Навчання показали, що НАТО зміцнює свою східну лінію оборони, готуючись до будь-яких викликів. Ірина Шинкаренко, Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».
І насамкінець історія українки, яка після російських обстрілів переїхала з сім'єю до Лос-Анджелеса і почала все з нуля. Покинувши вдома власний бізнес, в Америці вона працювала прибиральницею та вивчала англійську, але через рік здобула перукарську ліцензію і тепер працює стилісткою на модних подіях у США. Її історію розкаже Христина Шевченко.
Я все зафіксувала, бо це всі дивляться на нас.
Покази моди, благодійні та інші події. Вже рік вимушена переселенка Галина Марчишак працює стилісткою зачісок у Лос-Анджелесі та його передмісті.
Я настільки кайфанула від своєї роботи, я настільки там вклалася. Я в перший вечір зачесала більше як 50 моделей. Я просто літала від задоволення, від щастя.
3 роки тому Галина разом з чоловіком та трьома синами після обстрілів рідного Тернополя переїхала до США. Вдома покинула успішний бізнес – перукарню та кав'ярню. Оселилась у сестри у Каліфорнії, неподалік Лос-Анджелеса. З дому привезла лише ікону та кілька родинних світлин. Спочатку працювала прибиральницею. Паралельно протягом року працювала над отриманням перукарської ліцензії, необхідної для роботи у США за професією.
Коли ми приїхали сюди, ти стикаєшся з новими викликами, так? Тобі потрібна квартира, машина, потрібно за щось жити. І щось заробляти. Було дуже важко. Було дуже важко. Їздила на прибирання.
2 роки поспіль в день робота прибиральницею, ввечері перукарські семінари і курси мови, адже українка зовсім не володіла англійською, діти лише на базовому рівні.
Вони тільки починали в школі навчатися. Йому було важко, але школа, щоб йому допомогти, тому що він єдина дитина була в тій школі з України. Щоб йому допомогти, вони найняли працівника, вчителя з України, котра з ним до сих пір третій рік.
Переїзд – це стрес не лише для дорослих, а й для дітей, каже Галина.
Одного разу молодший син сказав: мам, ви як думаєте, можливо, мені треба психолога, тому що мені дуже важко також. Ми думаємо, може, інколи, що діти цього не відчувають, але діти відчувають, мабуть, більше як дорослі.
Галина знайшла салон, де можна було орендувати крісло. Тут почала реалізовувати свій творчий потенціал. Жінка також запропонувала свої послуги на показ української моди, який організувала з благодійною метою збору пожертв для України. Вона отримала роботу, а після посипались пропозиції на її послуги на різних подіях у Лос-Анджелесі та передмісті.
А коли ти вдома це бачив чи бачила це по телевізорі, і ти навіть собі не могла не то що думати, можливо, і мріяти не міг собі про таку роботу, про таку можливість попробувати себе в різних шоу.
Любов до своєї професії не давала Галині опустити руки в найскладніші моменти, а також чоловік, який її підтримує.
Кандидат філософських наук. Він 16 років працював в Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. Він є доцент кафедри. А тут він працює, ой, чим він тільки не працював, так, тут, але на даний момент вони роблять декоративну штукатурку.
Це медаль за третє місце в джиу-джитсу.
Учень 5 класу Роман – наймолодший син Галини. У школі знайшов нових друзів і має домашнього улюбленця Роббі, яким дивує своїх старих друзів з України.
Я думав про Лос-Анджелес, то що це дуже якесь круте місце, там всі такі круті будівлі, машини круті. Та й насправді так і є. І одночасно і весело, і одночасно було і трохи сумно через те, що я розумію, то, що я більший час, то, що я якусь там частину часу не буду бачитися зі своїми найкращими друзями. Але з другої сторони я був щасливий через те, що я не був, через те, що я не слухав кожного разу, коли гудить тривога.
Зараз Галина турбується, що нова адміністрація США призупинила програму біженців для українців U4U, за якою вона потрапила у Каліфорнію.
Це дуже велика підтримка і допомога була для всіх українців, для України, коли Америка дала можливість прихисток легально багатьом сім'ям зберегти життя, дітей вберегти.
Галина продовжує працювати і мріє відкрити свій салон краси, як і в Україні. Та найбільша мрія родини Марчишаків, щоб закінчилась війна і можна було повернутись на батьківщину.
Тому що де би ти не був, як би гарно не було, як би комфортно не було, але тебе завжди тягне до свого рідного.
Христина Шевченко, Ольга Залізко, Богдан Шевченко, Оранж Каунті, Каліфорнія для «Голосу Америки».
І на цьому будемо прощатися. Бажаємо вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.